З племінницею, і ми вирішили пройтись по наших гарних місцях. Ось таке озеро біля мене є. Гляньте, яка краса. Так, приєднуйтесь, приєднуйтесь. Зараз я підійду ближче. Це прямий ефір, тому я не можу зупинити відео і перекрутити наперед чи назад, для того, щоб ви побачили це в швидкому режимі. Хто буде в записі, може пришвидшити відео. Он рибалки, шашлики смажать. Вон там. М-м-м. Я в цьому, в цьому ставочку плавала. Правда, тут десь так по пояс. Можливо, там далі буде глибина. Зараз ось так. Так, щось я не бачу нікого. Ніхто мене щось не дивиться. Задавайте питання. Дві людини дивляться, але ніхто нічого не задає питання. Задавайте питання, буду відповідати. О, Марічка, привіт, привіт! Подивіться, яке в нас сонечко. А перед цим у нас було холодно, плюс десять-дванадцять і дощ. Ось це перший день тепла. Ну, вчора ще було в суботу трішки прохолодно, але сонячно. А ось сьогодні, сьогодні ось так. Так, ось така краса. В кого є таке озеро біля вас? Пишіть, пишіть, задавайте питання. Так, <clears throat> сьогодні вечором також вийду в прямий ефір, покажу свій розпилювач акумуляторний. Кому цікаво, як він буде працювати, буду кропити на ніч колорадських жуків. Чому на ніч? Ну, сонник ходять. Як справи? Справи дуже гарні. Справи, ну як дуже гарні. Не дуже гарні, бо війна, <clears throat> але гарні, тому що я в відпустці. На море не можу з'їздити, а ось на таку красу можу подивитися і вам показую. Як вам подобається? Я так думаю, що в кожного є такий ставок, такі озера. Задавайте питання. Кайф, звичайно, кайф. А як тут скупатися хочеться? А ось там є острівок, ось там далеко. І там лебеді плавають у нас. Пригай в воду. Пригнула б, якби купальник взяла, а так не взяла.
Ось така краса. Дуже гарна. Обліпіха. Буду збирати її в вересні. Не знаю навіть, коли вона буде. Де така краса? Волинська область. Така краса. Пишіть, пишіть, звідки ви, яка у вас погода, дуже цікаво, тому що кажуть, що когось похолодало навпаки, була жара, спека. тринадцять глядачів, а троє тільки задали питання, задавайте більше. А ось такий ще ставочок є. Люди ось так собі викопали, загородилися. Ну, загородилися, це їхні проблеми, загородилися. Кожен має право на власну ділянку, на власне особисте життя, щоб не підглядали. Ось там також пахне озером. Тепло. Не уявляєте, зараз я вам покажу, як це такі водойми, декілька ставочків, які переливаються один в одний. Я так розумію, що один вище, потім нижче, нижче, і тут такі струмочки, які переходять з одного ставка в інший. Лебеді плавають. Я з Полтави. У, з Полтави, Марічка. Дуже приємно. Вода ще не пробувала. Зараз дійдемо ось туди, якщо ще буду вести прямий ефір, і попробую, чи тепла вода. Але, мабуть, що холодно, тому що вчора було прохолодно, навіть дуже, хоча сонечко світило, а позавчора взагалі був сильний дощ цілий день, і плюс дванадцять-чотирнадцять, досить таки було прохолодно. Ось дивіться. Ось це, не знаю, чи це ставок, але люди загородилися. Ось там чиясь будочка, будівлі, не буду будівлю показувати, тому що це територія чиясь. Обліпиха скрізь, дуже багато обліпихи, але вона така мілка, навіть не знаю, ми її збирали, потім цукром засипали. Так, там щось написано, що там написано, зараз я гляну. Через камеру. Можливо, побачу. Так, ні, не побачу. Щось заборонено. Ну, як завжди, напишуть, щось заборонено. Так, ага, заборонено. Вже бачу. Купатися. Ага. Заборонено купатися. Чиясь територія. Хтось викопав ставок. Можливо, приватизував, не знаю, чи приватизував, тому що я не знаю, це не мої знайомі. А ось цей ставок доступний всім, тільки тут треба платити гроші за те, що ловите рибу. Не знаю, два роки тому було чи то п'ятдесят гривень, чи скільки.
Як вам ця краса? Задавайте питання, дванадцять глядачів. Приходьте на ефір ввечері, буду показувати, як працює мій акумуляторний розпилювач. Так, зараз я вам покажу, як переливається вода з одного ставка в інший. Можливо, хтось скаже, та що, ми і так знаємо. Ну, знають, не знають. Я, наприклад, коли сюди переїхала жити, перше це побачила. Там рибаки, дуже гарна рибка, тут велика така, ну це ставок, який закидається мішками пшениця, прикорм, і тому тут гарно багато. О, чайки навіть у нас є. Риби дуже багато і великої. Водичка, не знаю, чи тепла, зараз піду пробувати. Можливо, встигну дойти. Так, ось, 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 ось цей перелив. Дивіться. Так, я попробую зійти. М-м-м. Ой, мабуть, що не зійду. Ось так переливається вода. Бачите, які такі якісь слизькі, можу впасти. Перелив води йде тут. І ось цей ставок ходить, той перелив води. Косять траву скрізь. Ми вже косили на своїй ділянці рази три. Так, ось шашлик роблять люди. Сьогодні вихідний день, перший теплий день після прохолоди. Он там ловлять рибу. Дивіться. Так. Йдемо далі. Зараз буду пробувати, чи тепла вода. Дуже гарна вода. Але я вам скажу, що там мул і купатися трішки неприємно. Вода, здається, прохоло... чиста, але коли влізеш, дуже мул великий, ну так, по трішки чим по щиколотку мул, і плаваєш, і якби вода мутніє. Але, о, зараз я підійду до води і спробую, чи вона тепла. Але коли отак дивитися на воду, вона дуже-дуже прозора.
І ще тут за... я, <laughs> я колись плавала, коли тут пшеницю засипали. І вся пшениця була в мене в купальнику. Так, дивіться, пробую воду. Не ногою, рукою. О, тепленька вода. Дивіться, яка чиста. О, дивилась нещодавно відео француженки. Подивіться, отаке вони їдять. Як це можна їсти, незрозуміло. А ви таке п'їли? Молюски оці. Там нас тих козьол. Де рибки?
Або пливуть рибки.
Де, де, де?
Вон, на- внизу біля. Внизу, внизу, внизу.
А рибки пливуть, побачите чи ні, не знаю. Так. Ну, вода така, тому що кормять, кормять рибок, але вона прозора. Дивіться, яка прозора. Бачите, прозора. Не море, не світять, але ось така тепленька вода. Ну, тут біля берегу. Далі не знаю, чи тепла, чи ні. Що, йдемо далі? Так. Це моя сестра. Ріши, вирішили пройтись. Приїхала племінниця, і ми вирішили їй показати навкрузі, що тут є. Не хоче показувати себе. Ну, не хоче, то кожного права не показувати. Гарненька, маленька дівчинка. Не маленька, <laughs> звичайно. Ну, да. Але гарненька.
Показує озеро.
Добрий день. Ну, ось так показую дорогу, тому що люди йдуть, а вони не хочуть, щоб їх показували, щоб не сварились. Зараз пройду ще машинку і далі буду показувати. Тут ще такий місток гарний, так що дочекайтесь. Дочекайтесь краси.
Лебеді.
Де? О, лебеді, лебеді, лебеді. Зараз я покажу, чи ви бачите їх. О, бачите, лебеді. Дуже гарно, дуже. Он на тому березі я плавала, тут засипали пшеницю, і вся пшениця буквально через п'ять хвилин була в мені всередині купальнику. Так що ось так. Так. Зараз я знову вниз опущусь, тому що люди відпочивають, не хочуть дивитися, себе показувати. Ось так.
Пишу, просто
Так, пишіть, пишіть, чому ви не пишете? То вісім, то дванадцять глядачів.
Рибку вам.
І рибу ловить з сім'єю. Хлопчик, дівчинка і хлопчик. Всі відпочивають. А що ж, відпочивати також треба. Цікаво, а в Полтаві також тепло чи прохолодно? Напишіть. Дивіться, яке гарне подвір'я. Не показують, тому що всі бояться. Всі бояться шпіонів. Ну, це їхня справа. Так, ще трішки ми дійдемо до містка.
Які рози, покажи рози.
Гляньте, які рози.
Гарно.
Правда, гарно? Теж так хочу. Город засипати, землею переорати, посіяти траву і нічого не робити. Тільки косити траву. І то бажано роботом-косилкою. Є такі. Нещодавно я бачила, вони коштують двадцять тисяч. Але зараз, мабуть, чуть дорожче, сорок і шістдесят. Ну, не знаю, чи назбираю я такі гроші. Так, ну чому питання не задаєте? Дев'ять глядачів, три питання. Будь ласка, задавайте питання. Мені ж треба щось. О, ось так. Не хочу, а хочу так, як було там. Травичка, газончик і красота. О, ще калюжі залишились. Між іншим, земля на городі позеленіла від такої вологи великої. Хто як, хто травичку са... Ой, яка краса. Колись я бувала на Вінниччині, а там таких ставків дуже багато. І навіть є ставок, де посередині острів, а на острові якась княгиня, якась міщанка ховала своїх тваринок.
Княгиня.
Княгиня, так, княгиня, не знаю звідки вона, чи з Києва, чи з Московії. Ховала своїх тваринок, собачок, кицьок, і туди й возили <laughs> показувати на лодках. Я там не була, але той острівок бачила. Так, там багато помі-, помість є на Вінниччині, тому що дуже гарна природа, тепло. Не буває так, як у нас на Волині, прохолодно, затяжно прохолодно. Така краса.
Треба швидко їдати.
Діти, щось так багато дітей. Ну, всі до води, всі до води. Так, е, пірс зайнятий, тому я туди підходити не буду. Так, ну знову буду дорогу показувати, тому що тут діти, відпочиваючі. О, пірс звільнився і лодка. Іду, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Так, люди зробили собі зону відпочинку таку. М-м, лодочка, моя мрія. М-м-м. Так, люди, люди, задавайте питання, звідки ви? Пишіть, це ж не так важко написати. Так, о, рибки. Так, сестра полізла в воду. Хоче подивитися, яка там вода. І що за водою? О, молюска, треба її з'їсти.
Тепленька. Ти що?
Як в Парижі чи як в Франції.
Оля?
Дивіться, таке ж їдять там. А чому ми не можемо?
Да.
Можемо, зваримо. Ми колись, як були в піонерському лагері, то варили такі молюски. Дай, я зараз... Ой, лодка, боже, світязь. Як згадаю, як на Світязь було.
Добрий день. Дивись, рибки. Покажи рибки.
Рибки. Покажи. Он рибки. Так. Оль, ти хочеш її з'їсти?
Да. Зварю і з'їм.
А нещасна велика.
А таке на світі красили.
Тепла вода?
Тепло, да? Так, на світі красили, робили робили.
А, білий.
Да, буси ро- Ні, на морі робили, покажи.
Я викидаю, да?
Покажи, що оце на морі таке фарбували, вибілювали і буси робили, продавали.
Там білі були, тут якісь зеленуваті такі.
Ну, пішли далі. Киця чекає. Ну що? О, дивіться, як люди збирають шовковицю. Ось так розстеляють полотно біле і збирають шовковицю. Вона падає і... А то і попробуй назбирати. Вкусно? Кислятина. <laughs> Кислятина.
Так, тринадцять.
О, черешня. Ой, дика дика черешня.
тринадцять людей дивляться. Так, черешня. А ну, дика черешня.
Дика.
О, на Вінниччині той дикої черешні повз дорогу росте. Це з...
Ммм, ого.
маленька, смачна.
М.
М-м-м, солодка. Ми кінаємося.
Ага.
Потім цілу, цілу ніч в туалет бігаємо. Не знаю, мабуть, нічия.
Ну, зараз такі черешні не всі разом так встигають.
Угу, зараз якось все раніше. У мене лохина достигала числа двадцять п'ятого червня. Ні, малина двадцять п'ятого червня. Лохина взагалі в липні. А зараз все достигло зараз в червні. В травні вже подостигало все.
Хочу хазяїн.
Так, люди посадили ось
Ні, це просто собака.
ялинки, дуб. Угу, дуб, сосну. Дуже смачна черешня. На Вінниччині, моя там мама жила.
Вдоль дороги чорний, червоний черешня.
На Вінниччині.
Затопило, по-моєму. Добрий день. Добрий день.
М.
Що таке? Це мені мужчина.
Ну, таке, болотисте.
А риба є, вон тут лавка більша. Ой, тепла вода.
Риба тут є, да.
Вода.
Така краса. Присяду. Їм черешню, так що дуже смачна.
Мгм. Десь скільки тих ракушок багато.
Угу.
А, вон на тому острові, по-моєму, є е, домик.
На тому острові є домик, да, рибалок. І вони там мають...
Угу.
О, рибалка.
Ми ще на коньках тоді. На коньках, а замерзли тут.
Тоже так хочу.
Ходили туди дивитися.
Ага, там дом, да?
Угу.
Ось таку прогулянку я вам провела біля ставочка, який є біля мене.
Лучше. Да.
Біля Луцька, Волинська область. Так, тут так приємно, прохолодно, а в місті парко. Туристка. Ну що, зараз ми підемо по такому, як то сказати, доріжці. З одної... О, зараз ще не буду закінчувати свою розмову. Пишіть. Такій доріжці, яка ще один ставок розділяє між цим. Також тут є перелив.
Так, десь о дев'ятій пів десятого я буду проводити прямий ефір, показувати свій акумуляторний оприскувач. Так що приходьте до мене.
Родичам.
Звичайно, хто хоче.
Сирості.
Да, пахне так сирость.
Mm. Фіалками.
Очерет. Ось. Ще одна. Оце одне, один ставочок.
О, боже, риба.
Повертаємось, така невеличка доріжка і другий ставочок. Ось такий. І все, йдемо додому. Ну що, не хочете казати, звідки ви, не хочете щось говорити, але я дуже рада, що ви зайшли на мій вогник. І кажу вам до побачення, до вечора. О, десь тут перелив. О, дивіться. Місточок рибалки. І тут перелив іде. Зараз я, ой, попробую сюди дойти. М-м. Чую, так шумить перелив. Ну все, кажу вам, до побачення. Приходьте на пів дев'ятої, о дев'ятій або пів дев'ятій годині. До побачення.